Сніг мете, а транспорт їде. Не так швидко, як би хотілося, але впевнено і майже без перепонів. Одним із перших випробували роботу комунальників на обласних дорогах водії приміських маршруток. Саме вони довозять пасажирів від села до села, звертаючи з найширших шляхів.
Хотілося б набагато краще.
Про неочікуваний для комунальників сніг з іронією говорять і вартові доріг. І ще вчора вони нарікали, на деяких ділянках дорога зледеніла, погано почищена, утворився сніговий накат.
Найгірше, де спрацювали дорожні організації, це дійсно на автодорозі Київ-Чоп, там, де здійснюється дуже інтенсивний рух транспортних засобів. Працівниками ДАІ за недоліки в зимовому утриманні були складений адміністративний протокол на керівника філії Дубенського ДЕТ.
Із центрального автовокзалу Рівного виїжджають у зворотню дорогу водії, які везуть пасажирів у Дубенському напрямі. Кажуть, приїхали ще вранці, та вже тоді дороги не тішили. Та й ожеледиця від Водохреща нікуди не поділася.
Зранку ще не було так сніг. Слизько, слизько.
Я не знаю, як зараз. Я в дванадцять сорок приїхав сюди з Дубного. Ну, є там, там аварії трошки є вже по трасі. Ну, так, трошки слизьковато, взагалі-то. Слизьковато, щось не, не, не дуже, не дуже чистять. Слизько. Може, де місця горбочки, да, більш так посипати, а такі місця то трошки трудновато їхати.
Обласні ж дорожники наголошують, у хід поки не пускали найважчу техніку, дають лад дорогам області й основною. Затруднює і роботу, і рух транспорту сама погода. Адже коли у Рівному сніг, у Радивилові, наприклад, йде дощ, який фактично відразу замерзає, утворюючи на шляху льодову кірку.
Найскладніша ділянка, наприклад, Київ-Чоп, це де є е, рельєф полотна е, гористий, тобто не пряма ділянка дороги, а більш є гориста. Е, це Зелений Гай, це Крилів, це е, Турковичі, оце є такі підйоми і спуски. Але в чому ще є така, скажімо, складність? Тому що е, водії, особливо іноземці, вони не переходять на зимову резину.
Натомість дороги Рівного розчищають цілодобово. У міському шляхоексплуатаційному управлінні кажуть, вистачає і паливно-мастильних матеріалів, і піщано-соляних сумішей.
Щоденно цілодобово виїжджає тринадцять одиниць техніки, це МАЗ, піскорозкидач сім одиниць, піскорозкидач ЗІЛ шість одиниць, які очищають дороги і посипають їх. Додатково залучені ще для прибирання тротуарів, це значить у нас є три одиниці М Т З, Ко сімсот сім, які ми, ви бачите, ззаді придбали недавно, такий малий трактор. Два грейдери на сьогоднішній день працюють, два М Т З на розчищенню другорядних доріг.
При цьому розчищати дороги шляховикам уночі заважають приватні автомобілі, які рівняни паркують уздовж центральних вулиць міста. Тому просять усіх водіїв обачніше паркувати власні авто. Ірина Нечипорук, Олександр Туз, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.